Ще досі програємо інформаційну війну з Рашкою чи ні?
Ти маєш на увазі якось В глобальному програємо.
В глобальному розумінні.
В глобальному, на даний момент, якщо порівнювати інфопростір російський, як він працює, і тепер український, як працює, і експортує цю інформацію на закордон, на даному етапі, тобто там 7-8 місяців, ми виграли це. Ми виграли однозначно. Тобто там відверто, якби українці не були такими кіпішливими і немедійними, і невіральними, скажімо так, і там кожен має свій, знаєш, інстаграм і поширюється іноземною мовою, то цього б не трапилося. Зараз ми її виграємо. Але проблема в тому, що до того, там, скажімо так, років 30 ми програвали. І маємо зараз, пожинаємо плоди. От ти розповідав, коли там вихована людина на Донбасі, яка думає, що я кормлю Україну, він з цим виріс. Тобто він там Та, він реально вірить.
Він ж то реально вірить.
Ну як, не те, що вірить. Ну тобто це твій батько, а це твоя мама, яка тебе годувала молоком. А його годували разом з молоком історію, що Донбас годує всю Україну. Він інакше просто думати не може. І коли, ну тобто виросло покоління, яке думає, що там Свято впевнено.
Свято впевнено.
Тобто покоління, яке працювало, яке виросло на російському інформаційному полі.